Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Пригадуєте плюху Маліновського П С Ж? Чи хірургічний удар Зінченка у ворота Астон Вілли? Ха, забудьте, в нас новий претендент на титул автора найкрасивішого голу українців за кордоном у цьому сезоні. Кирило Петров, капітан майже легендарної юнацької збірної України, що у дві тисячі дев'ятому виграла чемпіонат Європи Ю дев'ятнадцять, нині виступає за польську корону. І у матчі проти Сталі Петров забив уже на дев'ятій хвилині ударом із центра поля. Смачного! Корона, щоправда, згодом пропустила двічі, але залишається серед фаворитів у боротьбі за виживання. Кардинально протилежні завдання у Ракова, який вже у наступному турі може забезпечити собі чемпіонський титул. Значна роль в успішному сезоні клубу і в українця Владислава Кочергіна. Свій шостий гол він забив у ворота Легії Гданськ, класно вірвавшись за спини захисників. Лише один гол за двадцять один матч в екстраклясі забив Євген Коноплянка. Втім, у Кракові не втрачають віри в українця. Днями головний тренер Яцек Зелінський заявив, що хоче, аби клуб продовжив контракт із Євгеном, який завершується влітку. У червні закінчується й угода Андрія Ярмоленка з Аль-Айном. Після чуток про повернення в «Динамо» не було навіть натяку на те, де капітан збірної України може продовжити кар'єру. Поки ж Андрій був суперблизьким до свого першого трофею в Об'єднаних Арабських Еміратах. Підопічні Реброва грали у фіналі Кубка Президента проти Аль-Шарджі. Основний час закінчився із рахунком один один, і Ярмола безпосередньо доклався до голу. Спочатку класно пробив здалеку, воротар заледве перевів на кутовий, а вже після розіграшу цього стандарту Андрій прострілив до штрафного, де зміг відзначитися його партнер. Абсолютно феєричною видалась серія пенальті. Суперники підходили до позначки по чотирнадцять разів. Ярмоленко виконував одинадцятиметровий двічі, і обидва рази бездоганно. Забили один одному навіть воротарі. Зрештою, нерви не витримали у двадцятиоднорічного аргентинця з Аль-Айна Матіоса Паласіоса. Тож Ребров і Ярмоленко без трофея. Тепер усі сподівання на чемпіонат, де за два тури до фінішу відставання від лідера у три бали. Що ж буде далі, усе ще таємниця з розряду «Де шукати святий Грааль». Ми усе ще не можемо із певністю говорити, чи очолить Ребров збірну України, хоча й отримали який-не-який натяк від Андрія Павелка. Хочу запевнити, на матчі з Німеччиною та у відборі Євро двадцять двадцять чотири в червні збірна буде мати нового головного тренера. З ним є домовленість, що певний час ми про підписання зможемо сказати. Впевнений, що усі вболівальники будуть задоволені, тому що ми вибираємо головного тренера не на деякі матчі та цілі, а на стратегію розвитку. Впевнений, що на цій прес-конференції та презентації ми зможемо розповісти про стратегічну мету з новим головним тренером. Якось так.
А от Руслан Ротань, який досі намагався грати на трьох інструментах одночасно, схоже, зіштовхнувся через це з першими помітними проблемами. Олександрія програла Кривбасу і серйозно ризикує втратити місце у Єврокубках. Це лише перша поразка команди під керівництвом Ротаня. Але прикол у тому, що перемога теж тільки одна. А от нічиїх Руслан Петрович назбирав уже сім штук. Наші колеги з «Тато таке» повідомили, що власники Олександрії навіть організували екстрене зібрання з тренерським штабом і кількома футболістами. Поговорили наче плідно. І різких рухів вирішили не робити. Ротань залишається. Повертаємося за кордон, де один з найкращих матчів за останній час провів Віктор Коваленко. Українець повернувся до стартового складу Спеції і відіграв якісні п'ятдесят вісім хвилин проти Монци. Навіть отримав найвищу оцінку у команді. От тільки на тлі загалом хорошої гри Віктор примудрився змарнувати стовідсотковий шанс, поціливши у кіпера суперників. Спеція програла, чим суттєво ускладнила собі боротьбу за виживання. Схожа історія і з Едуардом Соболем. Він також вийшов у старті Страсбура. Провів непоганий матч, але команда програла Ліону. Цілком несподівано Руслан Маліновський не потрапив до заявки на матч Марселя проти Осера. Після гри Ігор Тудор розповів, що в українця пошкодження, але незначне, і вже за кілька днів Маліна повернеться до тренувань. Олімпік, до слова, переміг і скоротив відставання від П С Ж в Лізі один до п'яти очок. До завершення чемпіонату ще п'ять турів. Тож якщо Месі, Мбаппе та компанія продовжать чудити, чим дідько не жартує. Аби завершити на зовсім позитивній ноті, от вам дві красиві комбінації, крапки в яких поставили українці. Олексій Кащук приніс перемогу своєму Сабаху у чемпіонаті Азербайджану, а Денис Костишин вирвав три очки для Ель Пасо Локомотив в американському ю ес ел.